Добрий день! Тема уроку «Як пов'язані історія та простір». Людина і суспільство розвиваються не лише в часі. Кожна подія відбувається у певному місці, на конкретній території, у певних кліматичних умовах та в природному середовищі. Тобто історія людства розгортається як у часі, так і в просторі, який визначає певні умови життя та діяльності людини. Географічне розташування та природні умови території, наприклад, наявність моря, річок, пустель, лісу, степів, гір, мають великий вплив на історичний розвиток народів. Це дає можливість визначити залежність занять та побуту населення, його традицій та звичаїв від природних умов місцевості, у якій воно проживало. Безперечно, що і тип житла та харчування буде залежати від клімату, тваринного і рослинного світу цієї території. Навіть підсумок битви може залежати від рельєфу місцевості, на якій вона відбувається. Відтоді, як люди почали пізнавати світ, подорожувати, вони прагнули відтворити простір, який побачили у вигляді малюнка. Так з'явилися карти. З появою землеробства, а згодом і держав, виникла потреба у більш точних зображеннях, які б добре передавали характер місцевості. Перші відомі географічні карти Землі створили давньогрецькі вчені. Ці карти не були досконалими і не точно передавали географічний простір. Зокрема, на них суходіл займав більшу площу, ніж океан. В епоху середньовіччя досягнення античних картографів були забуті. Європейські вчені того часу схилялися до того, що Земля все-таки має плоску форму. Карти на вигляд були примітивними і відображали тогочасні уявлення людей про світ. З розвитком мореплавства в епоху великих географічних відкриттів з'являються більш точні карти, які нагадують сучасні. До другого десятиріччя ХХ століття людству вдалося досить точно зробити опис усієї земної поверхні. Нині є чимало видів карт. Основні з них – це карти географічні, політичні, синоптичні і історичні.